Зараз я розкажу про закон Ома. Відкриємо програму симулятор. Для наглядності буду показувати. Так, а де вона? Вот вона, да? От у нас є симулятор. Тут якісь анімаційні візьмемо елементи. Ну, які тут такі, да? А, ні, це вже серйозний, це вже трансформатор. Щось попроще треба взяти. Генератор і лампочка. Знайти батарейку. Батарею. О, тут можна батарейку додати. Хорошо. Lamp. Резистор, альтернатор. Альтернатор уничтожимо. Візьмемо батарейку і лампочку. Склали таке коло. Лампочка на скільки вольт? На 12 вольт. 24 Ома. І тут теж 12 вольт, включаємо. От пішла симуляція, видно, від плюса пішов струм до лампочки, від лампочки до мінуса. Коло замкнуте, лампочка світиться. Змінимо чуть-чуть схему. Добавимо сюди кнопки. Або виключателі, другими словами. Тепер ми можемо замикати або розмикати оба провідника. Замикаємо, запускаємо схему. От лампочка світиться. Якщо ми розімкнемо один контакт, видно, що тут на цьому провіднику плюс, а на всіх остальних провідниках мінус. Тобто від батареї, через виключатель, через лампочку, і коло не замкнуте, і лампочка не горить. Замикаємо плюс, от з'являється плюс, лампочка загорається і витікає в мінус. Розімкнемо мінус, та сама картина майже, тільки вже на всьому провіднику буде плюс.
а на цьому участку мінус. Тобто, очевидно, що для роботи схеми потрібно, щоб струм витікав з джерела, проходив через навантаження і втікав назад в джерело. Це умова роботи будь-якої електричної схеми. Тепер додамо до схеми вимірювальні прилади. Амперметр і вольтметр. Що таке закон Ома? Це основний закон електротехніки, який пов'язує між собою напругу, струм і опір навантаження. Тобто на будь-якому навантаженні, яке має якийсь внутрішній опір, і до нього прикладена напруга, буде протікати струм певної величини. От закон Ома звучить слідуючим чином, що струм дорівнює напруга поділено на опір. Тобто все дуже просто. Зараз запустимо і подивимося, як це працює на практиці. Так, от ми запускаємо, вмикаємо кнопку, загорілася лампочка. І от ми дивимося, напруга 12 вольт, струм пів ампера і опір 24 Ома. Тобто по закону Ома 12 поділити на 24 буде пів ампера. Все елементарно і просто. Зупиняємо симуляцію. Змінимо навантаження. Опір навантаження мається на увазі. Наприклад, напишемо 48 омів. І запустимо симуляцію. Будемо мати 12 вольт поділити на 48 Ом. 1 четверта, да? 0,25. 0,25 ампера. Цей закон справджується в будь-яких електричних колах. Від таких простих батарейка і лампочка до складних любої радіо, електронної чи електричної апаратури, навіть мобільні телефони чи комп'ютери теж всі працюють по цьому закону. Якщо, наприклад, змінити напругу джерела живлення, змінимо, наприклад, напишемо 24 вольта. 24 вольта. Подивимося, що зараз буде на симуляції. Запускаємо. Стартуємо. І бачимо, що напруга 24 вольта, струм пів ампера при 48 омах. 24 поділити на 48 це буде 0,5 ампера. Ще один експеримент. Зменшу опір до 12 Ом. При 24 вольтах мало би бути 2 ампера. Зараз запустимо симуляцію і перевіримо. 1,96, 23,5. Тобто, якщо 23,5 поділити на 12, то буде 1,96. Ну, все правильно. Як бачимо, все дуже просто. Повторюся, що це основний закон електротехніки, і знаючи цей дуже простий закон, можна вирішувати будь-які задачі електротехніки, електроніки. Але коли задачі дуже складні, то тоді використовують різні правила. Наприклад, правила Кірхгофа, про які ми поговоримо в слідуючих уроках. А зараз урок закінчено. До побачення, до зустрічі.